Всім привіт! В сьогоднішньому відео збірка KOVI триста PRO S. Погнали! На жаль, з невідомих причин камера не записала звук на відео. Тут, мабуть, я розказую про те, як зібрав прогресію та поставив мотоцикл на заднє колесо. Тепер потрібно поставити на підставку та збирати далі.
Пульти, газулька, захист радіаторів, передній супорт. Це що, мені доведеться його прокачувати? Чи що? Ось ще ремінь. Ціла купа незрозумілих болтів. Якесь кріплення. Кріплення. Нічого собі, це що? Жикльори? Карбюратор? Лапка. Так, це, здається, приборна панель. Акумулятор. Спейсер. Так, ось це щось невідоме. Ось така ось вісь. Так, я щось не зрозумів. Акумулятор. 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 Оце прикол. Мені прийшла ціла коробка з акумуляторами, там їх десять штук. І одинадцятий до мого. Це якась помилка, мабуть. Буду дзвонити дилеру, відправляти їм назад. Оце прикол. Якщо ви купили в серпні місяці KOVI триста PRO S, то скоріш за все ваш акумулятор був у мене. Я вже зателефонував дилеру, відправлю їм акумулятор. Прийшло десять штук. І ще мій. За китайці. Положили до одного мотоцикла акумулятори до всіх інших. А як вона кріпиться? Ага, все ж таки є різниця. Тобто ось так не буде попадати отвори, будуть попадати отвори. Потрібно його змістити, щоб правильно стояло. А то я бачив, хтось збирав також KOVI і говорить, що як так, воно не попадає нічого. Мабуть, тому що потрібно було половинки місцями поміняти. Для кріплення захисту радіаторів використовую ось ці. Все, радіатори поставив.
Ну, як я вже говорив, ломи тут прям такі серйозні. Тут є така перша риска. Ось по неї і вставив. Зараз трішки затягну. Тобто траверса працює як хомут, і тому потрібно затягувати її по черзі. Тобто, коли ми дотягнули один болт, підтягуємо другий. Пір'я встановлені. Ось так я їх встановив по першу риску. Зараз поставлю переднє колесо і буду всім іншим обвісом займатися. Ось захист на ньому вже на, на ньому вже стоїть спейсер. Мабуть, також відразу руль накину, щоб можна було чіпляти на нього всі важелі та кнопки. Поки що кермо я просто наживив, щоб воно стояло. Хочу звернути вашу увагу на те, що я навмисно не змащую поки що нічого. Я хочу перевірити, як воно збирається, а потім вже все зібрати правильно. Поки що просто наживив.
Поки я знімаю, в мене перегрілася камера, на додачу до того вона сіла, <clears throat> тому я трішки підзібрав, поки камера заряджалася. Зараз вам покажу, що зібрав. Ну, а це все пульти, рычаг. Наживив просто. Кнопка, з нею було багато проблем. Я трішки підігнув її, пласкогубцями стиснув і закрутив. Дуже здивувала ручка, вона дуже-дуже коротка, прям взагалі. І мені довелося зняти ліве перо, щоб перекинути всі провода всередину, тому що я їх на бік закинув, їх неможливо тут протиснути, тому довелося зняти і прокласти по-іншому. Ось всі провода, всі шланги повинні бути всередині. Зараз поставлю камеру і буду збирати далі. Думаю, що перейду до пластику. Також хочу додати, що в мене найбільша проблема це з болтами. Я не розумію, де, куди, які, тому підбираю просто по, по довжині. Я хочу все зібрати докупи, а потім вже, якщо десь щось не буде підходити, вже міняти місцями. Ага, тут спочатку крило, мабуть, потрібно встановити. Мені здається, що оці от шайбочки вставляються в ось ці місця. Ось так, а ну. Хто дивиться відос, підскажіть, так воно чи не так. І знизу точно так же. Тобто виходить якось так. Це я так думаю. В бокову, мабуть, оці такі ж самі, як я вкручував е, в захист. І сюди спереду через проставки. Сюди не влазить, не поміщається проставка. Відклеюється. Знову знімаємо колесо, закручуємо цей болт і ставимо в зворотньому порядку.
Що це таке? Дуже цікаво. Це, мабуть, датчик спідометру. Вперше бачу таке кріплення щитка. Панель приладів. Ось що я зібрав на даний момент. В проводці я ще не розібрався, є деякі штекери, які я не знаю, куди кріпити. Так, закріпив захист, крило, фару. Завтра буду все змащувати. Хочу придбати нову змазку і все змазати. І ще в мене залишилося, залишилися болти, які я взагалі не знаю, куди прикручувати. Всім привіт! З минулого разу пройшло вже два дні. Я збирав мотоцикл, і в мене були деякі питання з електропроводки. Я запитував в групі Телеграму, що там. І що вийшло. Ось цей підключається до кнопки старту, цей залишається в повітрі. Це вихід на сигнал, якого немає. Все інше підключається просто по формі, ну і тут дуже легко підключити. Також я вирішив не змащувати прогресію, всі, всі вузли звичайною змазкою, яка в мене була, а вирішив придбати нову. Замовив ось таку змазку. Змазка для фільтра і мотюль п'ять сто десять ве сорок. А, також замовив антифриз два літри. Від дилера мені в подарунок прийшли два літри мастила сім сто та фільтр. Отже, в мене мотоцикл вже майже зібраний, але я нічого зовсім не промазував, тому зараз я все розберу і почну, мабуть, з задньої частини. Прогресію, маятник, всі підшипники в колесі і далі перейду на переднє колесо. Так, зняв я маятник. Видно, що є трішки змазки. Так, зараз ще прогресію зніму. Ще амортизатор також зніму і буду все перемащувати. Нет, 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 отойди отсюда. Я все розібрав, зараз буду перемащувати.
Перемазав я прогресію, забив підсальники. Зараз все витру. Ось, до речі, там зовсім сухо, просто сухо, маятник. Тому якщо купуєте новий, обов'язково перемащуйте. Тобто тут була, тут була, тут також, але ну, зовсім трішки. Також я відкрутив амортизатор, і е, там є шарнірний е, такий підшипник, теж я туди трішечки позабивав змазки. Зараз змащую маятник і е, далі вже збираю. Продовження епопеї з моїм мотоциклом, це вже третій день, вчора я з ним колупався до половини першої години ночі. Зараз покажу, що я зробив, не встиг зняти, тому що в мене сіла камера. Я зняв повністю прогресію, для цього потрібно зняти захист. З тієї сторони потрібно зняти, для цього потрібно відкрутити лапку та вижимний механізм, тормоз. Зняв всю прогресію, колесо, все промазав, вісь маятника повністю суха, колесо, вісь також повністю суха. В прогресії змазка була, але так небагато я додав. В підшипниках ступичних також з однієї сторони нормально, з другої сторони не, ну, зовсім мало, тому я додав. Все повністю перемастив, зіб-, зібрав докупи. Зараз ще потрібно захист на стяжки закріпити. Сьогодні я планую завершити вже нарешті роботу. Зараз зніму кермо, всі прилади, переднє колесо, розберу траверсу і перемащу повністю підшипники всі там, в передньому колесі, і заміню мастилом. В двигуні я не буду їздити на тому мастилі, яке йде з заводу, одразу поміняю. Тож, приступимо. Я все одно буду міняти положення рычагів. І ось тут, тому зараз зніму їх також. Переднє крило я також зніму. Всім привіт! Вчора в мене закінчилася пам'ять <laughs> на камері, тому не засняв. Просто прокоментую. Перемазав всю підвіску. Тут також всі підшипники та підшипники рульової колонки. Зараз міняю мастило та роблю перший запуск.
Я промив фільтра в бензині, злив все масло. Зараз поміняю фільтр та буду заливати нове. Заливаю пальне та перший запуск. Проводимо перший запуск. Завівся як часи. Нарешті збірку закінчив. Тепер буду обкатувати. Проїхався, враження про мотоцикл. Ну, спершу дуже незвично в порівнянні з моїм Лонціном. Так, я спробував ручку газу відкрутити. Ну, скажімо так, тяга є і прискорення набагато краще, ніж у лося. А далі враження ми розкажу вже в наступному відео. Всім, хто додивився, дякую. Всім пока.